Хлопці, останнім часом немає ні часу, ні бажання знімати. Абсолютно. Коротше, я думаю, так само, як і у усіх нас є щось таке, Нікуд, нікудишній. Але все ж таки в даному відео що хочу вам показати. Коли майстри кажуть, притреться, або ж не майстри, ті, хто ремонтує, неважливо, хто це буде. Дивіться, ось сателіт. Це коробка LEX 480 з одним валом і двома сателітами диференціалі. Ось дивіться, втулка сателіта. Бачите, як наскільки деформована. Форму вали прийняла. Ось туди цього покажу детальніше. Бачите? Моя думка, чому це сталося? Тому що втулка, можливо, і рай можливо, а можливо, нічого не робили. І просто нагло забили вал сюди, в сателіти. Він заклинив і виходить, що працювало не втулка на валу крутилася, а вал зтулку крутився. Давайте це вже просто помийте. А це ще дорозбіруємо. Це вже помило, це дорозберемо. І втулка крутилася, виходить, отак. Дивіться, ось так. Бачите? Втулка крутилася. Сателіт крутився на втулці, а не втулка із сателітом на валу. Бачите? Отак воно працювало. Отак воно працювало. Хоча вал також вироблений, але я думаю, більше всього, що ту вал вироблений е ще при попередній прифлактиці такі його залишили. Оце так. І ось дивіться ще один доказ того, знаєте, як притреться. Дивіться, одна от така пластинка вона, лопнута, давно вже відпало, і десь воно з маслом злилося і випало. Це вона була в шестерні, на масляній пльонці трималася. А друга така дивіться пластинка, бачите, вона також деформована. Відомо. Ось я вам покажу. Ось дивіться, покажу вам. ось, Бачите, деформація, тарілочка такою стала, вона повинна бути ідеально плоска. Чому таке сталося? Не знаю, як його збирали. Як правило, оця пластинка може відпасти від шестерні, встати не в правильне положення і зажати шестерні півосі. А в даному випадку, можливо, його на боку збирали цей дифференціал. Оця пластиночка змістилася, його диференціал зібрали, зажали це все діло і не перевірили, чи він крутиться. Або перевірили, але подумали, що все ж нове стоїть, тому воно дає свій такий натяг, тому і не можна його руками провернути. І воно, ну, звичайно ж, звичайно ж, гідромотор, це все діло змогло провернути і притерти. Але притерло, як ви бачите, неправильно і неправильно працювало. Тому оці пластинки доводиться нам зараз замінити. Тому я не раз вже показував, як я брав чотирма пальцями, двома руками і е в шестерні полуосі прокручував диференціал має прокручуватися після профілактики в зібраному вигляді від руки руками. Ось так поумнічав я вам. І ще наголошу, хлопці, я нікого не вчу. Просто вам озвучую свою думку. Мій канал не несе навчального характеру, не несе якоїсь там, дивіться, я вже запутався. Мій канал не, не навчального характеру. Він просто, просто знімаю, показую, з чим я стикаюся, е, озвучу вам свою думку. А чи правий, я, чи не правий. Це таке вам вирішувати, чи є бажання у вас, мене, у вас мене дивиться. Є бажання дивіться, будь ласка, немає бажання. Не критикуйте, просто відпишіться. Що ще вам сказати? І ще, до речі, кому цікаво, можливо, наступне відео, якщо буде мені. Як сказати, не ліньки ту скину, то як до мене повернувся редуктор по гарантії. мало Мала бути така антиреклама Треба його працювати і покажу вам. Оце таке, оце таке ну Ці тарілочки також, звичайно ж, вироблені. Ось, бачите? Тарілочки сателітів. Тому так. ще Є ще декілька нюансів, але мені ліньки знімати. Буде бажання, покажу, не буде бажання, просто зберемо і, і все. Тому в таких агрегатах, то та не тільки в таких, а в інших, питання притреться чи фраза притреться не працює. Це все, що я хотів вам сказати.